Всім привіт! Сад Мовенко вас вітає. Виконуємо ваші замовлення, основну масу вже накопали, вже відправили. Дуже цьому року була у нас така гаряча пора, все відразу, все бігом треба було відправляти, ніколи було з вами поспілкуватися. Дуже дякую, що ви з нами, що ви нас підтримуєте своїми відгуками. Дуже рада, що вам подобається моя розсада. Трішки нам важкувато, бо, на жаль, наші хлопці зараз не з нами. Ми самі працюємо. Ось так я копаю вам розсаду, отакою маленькою лопаточкою і отак, <laughs> отак навколішках. Сьогодні не витримала, і дуже сподобався мені оцей кущик, оця рослинка. Вона просто, просто неймовірна. Подивіться, це рослиночка сорту Референта, ремонтантний сорт. Цей сорт у нас на нашій ділянці росте вже більше п'ятнадцяти років. І постійно вона просто дивує своєю врожайністю. Подивіться, скільки тут квітконосів. Ну, я їх навіть не зможу перерахувати. Ми можемо порахувати лише ось скільки у нас тут іде стержнів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість стержнів іде. І в кожному, ну, як по три, по чотири йде квітконоси. І подивіться, які квітконоси, які вони здорові, які вони товсті, які вони гарненькі, скільки тут буде ягідочок. Ну, взагалі, цей сорт мені дуже подобається, ягодка йде плотна, але помірно плотна, вона не тверда, не така, як альбіон, що прям так підхрумкує. Врожайність висока, ну, якщо бачите, ось скільки квітконосів, то можете собі зауважити, скільки тут буде ягід. Вона більш стійкіша до хвороб. От якщо брати такі сорти, навіть як Альбіон, Сан-Андреас, Капрі, Кабріло, ті сорти, ну геть такі вони хворобливі, їх постійно треба кропити проти плямистості, а цей сорт стійкий. Подивіться, яка вона зараз. Ну, зараз то вся вона гарненька стоїть, а навіть прошлогодні, минулорічні листочки, то вони он трішки позалишалися, ми то їх зрізали, але вони також ідуть зелененькі. Тож, отак я вам просто дуже хотіла поділитися з вами ось цією красою, оце отаким сортом. Сорт референта, ще раз кажу, це ремонтантний сорт, плодоносить вона майже все літо, волнами плодоносить до самих морозів. Дякую, що ви з нами, сад Мовенко з вами. Всім добра, тепла, затишку і бажання жити, і нашим хлопцям сили, щоб витримали ми всі і дочекалися перемоги. Все, всіх обіймаю, цілую.